Житловий комплекс Нордіка Резиденс від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Бачимо, начебто такі позитивні, обережно скажу, меседжі з Вашингтону. Чи очікуєте ви, що дійсно вже, ну, фактично впродовж наступного тижня, який розпочнеться від завтра, може бути ухвалений законопроект, багатостраждальний законопроект Ліндсі Грема стосовно санкцій проти Росії? І от все це роздратування Путіним, чи дійсно воно може призвести до серйозних наслідків для Росії?
Пані Андріана, насамперед давайте згадаємо, що Трамп може багато чого робити з того, що написано в цьому законопроекті, і без власного законопроекту. Тобто Трамп вже запровадив, нагадую, 25% додаткових мит на продукції з Індії за те, що Індія купує Росії нафту. Тобто, фактично, цей законопроект, про який всі говорять, Ліндсі Грема та Річарда Блюменталя, це перепідтвердження тих можливостей, тих прав, які є у Трампа. Це, як то кажуть, нагадати, що він це може робити. Тому казати, що без цього законопроекту нічого не можна робити, ну, це не зовсім так. Це буде мати логіку в період, якщо, скажімо так, Конгрес США зніме так званий надзвичайний стан в економіці США. Нагадаю, що з початку президентства Трампа в США запроваджено надзвичайний стан в економіці, який дозволяє президенту робити додаткові кроки у сфері економіки, у сфері, власне, запровадження мит. І ми це бачили, ну, насамперед на початку квітня цього вже минулого, верніше, року, коли США підвищили мита. І ось оці додаткові повноваження, які в нього є за надзвичайним станом в економіці, вони практично і дозволяють йому робити все те, що написано в проєкті закону, який підготували Грем і Блюменталь. Інше питання, що якщо знімуть цей стан, то тоді цей закон дійсно буде в нагоді, адже вже тоді на базисі цього закону, якщо він буде прийнято, можна буде щось робити. Зараз поки що, ну, подивимось, як будуть складатися обставини, але з приводу Трампа, знаєте, ще приблизно наприкінці минулого року дуже багато хто казав, що Україні слід протриматись до кінця 2025 року, тому що були такі дзвіночки, що Трамп буде тиснути до кінця 2025-го на Україну, а потім він буде тиснути на Росію. А як показала практика, дійсно, ми ж пам'ятаємо, як президент Зеленський прилітав до Мар-а-Лаго, і там думали, що ось ось зараз на Україну тиснуть, щоб Україна йшла на капітуляцію, але Україна на неї не пішла. А потім почався вже поточний рік, почався він з спеціальної венесуельської операції, І далі було те, на що я дуже очікував, а це Рада безпеки ООН. Чому це було цікаво? І ось зараз багато хто каже, завтра по Україні буде. Навіщо це потрібно? Це потрібно не для того, щоб там було прийнято якесь рішення, воно там прийнято не буде. Це потрібно для того, щоб Росія вчергове зробила якусь публічну заяву, яка роздратує Сполучені Штати Америки. Що відбулось в засіданні по Венесуелі? Виступив Небензя, представник Росії в ООН, і він жорстко розкритикував дії США, сказав, що це порушує міжнародне право і таке інше. А в філософії Сполучених Штатів Америки, так, можливо, міжнародного права не дуже і воно присутнє, але ж вони ж дивляться, що Росія робить в Україні. І США були впевнені, що з базису своїх дій в Україні, верніше, Росія не буде критикувати Сполучені Штати Америки за дії Венесуелі, адже Росія робить те саме. А тут склалась картина, за якою Небензя розкритикував все те, що сама Росія робить в Україні. Сполучені Штати Америки це не зрозуміли, і тому я не виключаю, верніше, і це не виключають окремі глядачі, була, як то кажуть, надана команда, що не лише там санкції запроваджувати проти тіньового флоту Росії, а почати заарештовувати ці кораблі. Я думаю, що квінтесенція цього процесу була історія з одним танкером тіньового флота, який переслідували американці.
Угу.
Він по ходу, як то кажуть, змінив прописку і повісив російський прапор. Його не чіпали. Росіяни заявили, що ось бачите, як нас бояться, що тільки повісили прапор Росії, від нього відстали, але все рівно направляємо для підтвердження своєї сили підводний човен та військовий корабель йому назустріч. Підводний човен і корабель прибули, але в той момент, коли вони прибули на зустріч цьому танкеру, на нього висадився американський десант і захопив цей танкер. І коли казали, що ось, що чому така була пауза, насправді все дуже просто пояснювалось, тому що Америка – це демократія, і там в судах було запит на арешт цього судна, і коли суд дав зелене світло, американці миттєво його заарештували, і ніякі російські субмарини і військовий корабель не завадили цьому процесу, навпаки, створили черговий жарт в російському так званому Z-середовищі, що там написали, що добре, що підводний човен не втрутився в ситуацію, бо інакше б заарештували не лише танкер, а й підводний човен.
Стосовно якраз нафти і загалом енергоресурсів, які втрачає, очевидно, Росія, точніше втрачає заробіток від цих енергоресурсів. В цьому ж ключі ми там більше тижня фактично стежимо за подіями довкола Венесуели, і ми почули, як Трамп відкрито закликав американські компанії, ну буквально там мільярди інвестувати в в Венесуелу, в тамтешнє родовище і повернути фактично країну на світовий ринок. Держсекретар Марко Рубіо навіть взагалі говорив, що венесуельська нафта не повинна контролюватися Китаєм, Росією чи Іраном. По суті, звучать навіть такі більш-менш конкретні орієнтири, мовляв, за сприятливих умов Вашингтон очікує збільшення видобутку на 200, на 200 або навіть 400 тисяч барелів на добу протягом 1-2 років. На ваш погляд, наскільки все це реалістично?
Ну, дивіться, насамперед давайте згадаємо, що Венесуела – це найбільша за розвіданими покладами нафти країна в світі. Там у Саудівської Аравії нема стільки нафти, скільки є у Венесуели. Але якщо ви подивитесь перелік країн по видобуванню нафти, то в десятці ви Венесуелу не знайдете. По одній простій причині, тому що вона знаходиться на 12-му місці. Тобто, маючи найбільше розвідані поклади нафти в світі, Венесуела не в грі, як то кажуть. І вона не в грі через гру, не гру, а через дії Уго Чавеса і його спадкоємця Ніколаса Мадуро, які вигнали американські нафтосервісні компанії, і після цього видобуток нафти в Венесуелі стрімко скоротився. І тому ця країна майже не присутня. А зараз, коли відбулось поки що перша дія, називаємо це так, це арешт Ніколаса Мадуро, система влади лишилась. Тобто Делсі Родрігес, віце-президентка Венесуели, вона зараз фактично стала президентом, але вона була віце-президенткою при Мадуро. І відповідно зараз питання, чи буде це, скажімо так, зміщення акцентів роботи влади з антиамериканського на більш проамериканський, чи все ж таки там будуть збережені традиції Ніколаса Мадуро і антиамериканська позиція. Бо поки що важко сказати. Так і Сполучені Штати Америки зробили, називаємо це юридичною мовою, в цивільному праві є такий термін оферта, тобто пропозиція, що ось давайте ми готові з вами співпрацювати за умови, що ви повертаєте нафтосервісні компанії США в свою країну. І якщо чинна влада Венесуели це зробить, то, безумовно, це буде не 10 років, як пише Bloomberg, це буде менше. Я думаю, що десь, ну, давайте середина 27-го року, тобто десь півтора роки, і Венесуела зможе наростити обсяги видобування нафти. Зараз, до речі, вони використовують свої можливості відсотків на 5, максимум 10. Тобто хоча б до 50% підняти цю цифру, і це буде дійсно ці додаткові барелі, тому що зараз в світі видобувається 85 мільйонів барелів на день. Тобто, якщо вдасться суттєво наростити видобуток Венесуелі, якщо Сполучені Штати Америки також включаться в гру, то, безумовно, ситуація може вплинути на те, що світові ціни на нафту підуть вниз.
А тут, знаєте, треба згадати історію ось, на першому, якщо не помиляюсь, році повномасштабної війни була така цікава полеміка в американських засобах масової інформації, де на той момент очільник Офісу президента Андрій Єрмак написав статтю про те, що колись Росію зупинив Рейган, коли вплинув на зниження світових цін на нафту. Потім, щоправда, була відповідь радника Рейгана, який написав статтю, що цього не було. Але, знаєте, в 2014 році син Рональда Рейгана також написав статтю тоді, на початку війни, практично, і він сказав, що батько цього і хотів. Батько хотів опустити світові ціни на нафту і тим самим поставити практично крапку в історії СРСР. Тому, знаєте, тут з однієї сторони Андрій Єрмак і син Рейгана, з іншої колишній радник Рейгана. Тим не менше, що тоді вдалося? І, як ми знаємо, вдалося дуже непогано, це те, що стрімке падіння світових цін на нафту, а тоді, нагадаю, що в липні 1986 року барель Brent коштував 9,45. Тобто зараз там 60, трошки вище 60, а тоді було менше 10. І практично Радянський Союз, який більш-менш непогано почувався в першій половині 80-х, в другій половині 80-х, як то кажуть, йшов від поразки до поразки. І Женевська конференція в 88-му про майбутнє Афганістану і вивід військ СРСР, власне, вивід в 1979 році радянських військових з Афганістану, це все були політичні поразки СРСР, там до цього Берлінський мур впав, інші події, і врешті-решт це завершилось крапкою в історії Радянського Союзу в 1991 році. Тобто зараз складається така кон'юнктура, де ця історія може повторитись. Навіть не лише через Венесуелу, Венесуела буде цьому впливати, а через те, що світовий попит на нафту зараз, за оцінками відповідних інституцій, всі 4 квартали цього року буде нижче пропозицій, яке є. Тобто те, що пропонується на ринок, перевищує те, що потрібно ринку. А відповідно це буде штовхати ціни вниз. І ось тут ще одна, скажімо так, умовна змінна в цій формулі – це Іран. Що буде в Ірані, подивимось, але це друга за розвіданими покладами природнього газу країна в світі. Тобто, якщо не лише по нафті, а й по газу буде повернення гравців, такого потужного гравця, як Іран, на ринок, а тут ще й Венесуела найбільше за покладами нафти країна в світі повертається на світовий ринок, то це буде для Росії дуже погана новина, тому що заява Росії, що без них ніяк не обійдеться, можуть виявитися, як то кажуть, пшиком, тому що без них ой, як дуже добре обійдеться.
Якщо ми вже заговорили за Іран, загалом очевидно, що нервово в Кремлі спостерігають за подіями там. Ми бачимо конфронтацію, ми бачимо багато насильства, ну принаймні на тих поодиноких відео, які з'являються попри відключення фактично інтернету в країні. Знову ж таки, ми пам'ятаємо заяви Дональда Трампа, який заявляв про готовність прийти на допомогу протестувальникам в Ірані у випадку, якщо режим почне їх вбивати. Ну, знову ж таки, за повідомленнями журналістів, новинних агенцій, це вже відбувається. Чи очікуєте ви дійсно якихось військових дій з боку Сполучених Штатів? Американські медіа пишуть про те, що там готового плану в Пентагону станом на зараз немає, але тривають брифінги, консультації, очевидно, там зараз визначаються із подальшими діями. Як, на ваш погляд, США можуть реагувати на ситуацію? І що повалення режиму, якщо ми до цього дійдемо, буде означати для Росії? Бо це дійсно дуже важливий союзник для Москви, навіть коли ми говорили про Венесуелу, це, очевидно, було дуже боляче для режиму в Кремлі. Але ж Іран – це набагато ближчий союзник. Він, і ми пам'ятаємо, і безпосередньо військову допомогу постачав Кремлю.
Ну, безумовно. Тобто, знаєте, коли ми говоримо про модерну вісь зла, це ж Москва, Тегеран, Пхеньян. Тобто ті три країни, там Китай, він стоїть трохи осторонь, він не хоче бути складовою цього союзу, а ось Пхеньян, Північна Корея, Тегеран, Іран, відповідно, і Москва, Росія – це три країни, які дуже сильно співпрацюють, і ми бачимо, як Іран і Північна Корея надають військову допомогу Росії. Відповідно, для Росії будь-який удар по одному з цих ланцюжків, давайте так, модерної вісі зла, це буде дуже-дуже неприємна історія. Тому що, ну, по-перше, іміджово, по-друге, ось дивіться, якщо подивимось на союзників Росії за останні навіть півтора року, окрім Мадуро і Венесуели, давайте згадаємо, ще був Асад і Сирія. Що відбувається наприкінці 2024 року? Повалення режиму Башара Асада, який встиг втікти в Москву. А Мадуро це пропонували. Скільки було розмов про те, що Мадуро може поїхати в Москву, а він не поїхав, його, скажімо так, в кінці кінців американські спецпризначенці <laughs> заарештували в його маєтку. А зараз розмову про Іран, про те, що Хаменеї може лідер верховний аятола Ірану покинути країну, втікти в Москву. Він поки не збирається це робити, але поки, знаєте, ось коли був початок протестів, казали, може щось відбудеться. Але все більше протести в Ірані нагадують мені ті протести, які були в Республіці Білорусь. Ось як казали, здавалося, що ось зараз режим Лукашенка впаде, але не було якогось поштовху, який врешті-решт призвів би до подібних дій. І ось зараз питання, причому це питання найближчих днів, можливо, скажу навіть так, ну давайте так, найближчого наступного тижня, Якщо не буде якогось зовнішнього втручання в процеси, то все буде завершуватись тим, що іранська влада, вона збереже себе при владі, скажімо так, не буде повалення режиму Аятол, і, відповідно, Росія збереже свого союзника. Якщо зараз Сполучені Штати Америки або Ізраїль щось зроблять, що може сильно вдарити по іранській владі, поруч з цими протестами, які ми спостерігаємо в екрані полі вікна, безумовно, це буде історія дуже неприємна і для Аятол, тому що це буде, знаєте, ну зараз була така цікава вчора сцена, коли протестувальники біля посольства Ірана в Лондоні, один з них забрався на посольство Ірану, зняв прапор Ірану і повісив шахський прапор.
Угу.
Нагадую, що в 1979 році була революція в Ірані, яка призвела до, власне, чинного режиму. І ось якщо і зараз спадкоємець шахів Реза Пахлаві, він розглядається як можливе майбутнє Ірану. І дуже багато людей вважають, що це буде найкращий варіант, при тому, що дуже багато запитань було від режиму Пахлаві в Ірані, але зараз дійсно, ось як на мене, критичний тиждень, і якщо нічого не відбудеться з точки зору зовнішнього втручання насамперед з боку США протягом цього тижня, я думаю, що, на жаль, треба буде ставити крапку на цій справі революції. Чому, на жаль? Тому що ми розуміємо, що це черговий удар по вісі зла, і для Росії він буде неприємний ще й тому, що Іран дуже близький. Іран знаходиться по інший бік Каспійського моря, і я більш ніж впевнений, що достатньо товарів військового призначення, вони якраз саме Каспійським морем рухаються від Ірану до Росії. Якщо в Ірані інший режим, ситуація там може змінитись. Поки що нема такого відчуття, але я нагадую, що Іран – це не монолітна держава. Там перси складають максимум 50% населення. Є ще 25 приблизно відсотків азербайджанців, є ще курди, є ще інші народності, які також можуть, скажімо так, себе реалізувати за умови, безумовно, якщо хтось їм зовні допоможе, хтось це насамперед Сполучені Штати Америки.
Ну, побачимо. Будемо сподіватися на таку натхненність Дональда Трампа. Зокрема, очевидно, він дуже пожвавлений подіями у Венесуелі. І от зараз якраз нам теж американські медіа багато про це пишуть. Хоча, знову ж таки, і негативи є, і негативний бік цієї медалі. Бачимо, що зазіхання Трампа знову поширюються на Гренландію. Доволі високий градус напруги зараз довкола острова. І навіть ті європейські політики, які раніше там на попередні якісь висловлювання Трампа у сторону Гренландії закликали зберігати спокій, то тепер змінюють свою думку і говорять про те, що треба дуже серйозно поставитися до цих загроз, які надходять з боку Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, чи дійсно може Трамп, як пише Daily Mail, наприклад, Daily Mail, перепрошую, наважитися на там військове вторгнення в Гренландію? Чи це такий інформаційний тиск для того, аби змусити фактично Данію там підписати ту чи іншу угоду на користь Сполучених Штатів?
А знаєте, пані Андріана, я думаю, що по-перше, Сполучені Штати Америки і без цього тиску можуть отримати, що вони хочуть. Це радше тиск на Європейський Союз, а Данія входить до Європейського Союзу. До речі, цікавий момент. А Гренландія – це територія Данії, яка не входить до Європейського Союзу, тому що ще в 1982 році був референдум, за яким Гренландія не увійшла до європейських інституцій, тоді ще не було ЄС, тоді була підготовка до Європейського Союзу через квоти на риболовство. Тобто це не є територія Європейського Союзу. Важливо, але тим не менше Данія – це країна ЄС. І, як на мене, вся ця риторика щодо Гренландії – це насамперед тиск з боку Трампа на Європейський Союз стосовно збільшення власних видатків на сферу оборони. Тому що у Трампа ж така ідея фікс, щоб країни НАТО, насамперед європейські країни, витрачали багато грошей на власну безпеку і щоб Сполучені Штати Америки не забезпечили безпеку Європи, як це було по завершенню Другої світової війни. Тобто так, Трамп, він діє специфічно, так, ця риторика, яка жахає багатьох, адже ставить під сумнів Північно-Атлантичний Союз, яким є НАТО, але тим не менше, все ж таки, я вважаю, що ці заяви робляться не з метою бажання захопити Гренландію, а для того, щоб Данія, да взагалі Європейський Союз, більше уваги приділяв своїй безпеці, насамперед визначився з тим, а хто в нього друзі, хто в нього вороги, і про що каже Трамп, що там багато китайців, росіян. Тобто фактично він говорить, давайте ви обмежите контакти з Росією і Китаєм, і тоді я не буду робити якихось зазіхань на Гренландію.
Пане Іване, перепрошую, але за вашими оцінками, наскільки це відповідає дійсності? Маю на увазі присутність там багатьох китайських, російських кораблів, бо там дипломати країн Північної Європи заперечують це і говорять про те, що ну фактично такі заяви Вашингтона, вони ну як мінімум перебільшенням.
А знаєте, ну, безумовно, в мене немає можливості це відслідковувати, але я радше тут підтримую Трампа, тому що я розумію, що і Китай, і Росія, вони активно себе ведуть. І поруч Гренландії, взагалі по північному шляху, і в Балтійському морі. І, до речі, ось важливі оці епізоди з танкерами тіньового флота, пов'язаними з Венесуелою, що робила Європа? Накладала санкції, так, ці танкери були під санкціями, але вони спокійно ходили Балтійським морем повз Європу і ніякої реакції не було. США почали їх заарештовувати і казати, ось, якщо є під санкціями, то, будь ласка, не спокійно спостерігайте, як він пропливає поруч з вами, а щось робіть. І тут все ж таки, враховуючи таку активність і російського, і китайського флотів, в тому числі і поруч з Гренландією, я все ж таки радше буду на стороні Трампа, тому що мені здається, що там є певне бажання оцих країн якось використовувати Гренландію. І, як на мене, що хоче отримати Трамп, щоб була гарантія, що китайський і, ну, російський бізнес навряд чи це добереться, але насамперед китайський, не був присутній в Гренландії, адже географічно Гренландія – це майже Канада, а Канада – це майже Сполучені Штати Америки.
Маємо завершувати, на жаль, вичерпали ефірний час. Я вам дякую, що долучились до нашого ефіру. Друзі, Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.